Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Трохи хвилююся, адже досить таке складне місце. Сьогодні будемо про нього роздумувати. Це післання апостола Павла до Ефесян, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його. До цього місця сідайте. Я продовжу. Продовжуємо читати цей уривок. Просвітивши очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, і вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Амінь. Такий досить великий уривок про молитву Павла за Ефесян. Я хотів би нагадати, про що ми говорили минулого разу, адже взагалі ці перші три розділи, вони дуже сильно пов'язані, і щоб рухатись далі, нам потрібно розуміти основу. Тобто вся основа, він не просто так це говорить ефесянам, адже в цьому є якийсь зміст, все, що в Писанні є, воно надто важливе. Тому, нагадаючи, що в нас було в минулого разу, ми говорили з вами, хто є джерелом нашої радості. І пам'ятаєте, так, що всі благословіння ми отримуємо від того, хто є справжнім джерелом всього, що є в всесвіті, всього добра. І це є наш Бог, ми отримуємо, отримали від Нього всі благословіння, цю безмежну любов. І таким найважливішим благословінням це була жертва Ісуса Христа. І через Ісуса Христа ми отримали прощення і ми отримали свободу. Також ми знаємо, що в нас є спадщина, і вона підтверджується Духом Святим. Він дає нам цю впевненість у майбутньому і гарантує наш статус, що ми є діти Божі.
Тому сьогодні я же хотів би поговорити е, наступну частину цього розділу, це тема цієї проповіді, що дає силу йти слідом. Йти слідом. Тобто ми знаємо, що маємо в Христі, ми знаємо, що ми є Його діти, але е, що нам дає силу йти за Ним, слідом за Ним? Отже, е, для початку хотів би розповісти одну історію. Е, ця історія стосується такого мільярдера, який хотів купити безсмертя. Його звати було Девід Рокфеллер. Можливо, ви чули це прізвище, досить відоме прізвище, це одні із самих багатших людей світу. І що цікаво в цієї людини, що він чогось боявся. Чого люди бояться найбільше в цьому світі? Хто знає? Смерті, правильно. Багато різних справ можна вирішити якось. Але смерть, вона не підвласна нікому. І ця історія якраз про це. Цей мільярдер, він також боявся смерті. І він боявся до, до того, що він робив шість разів пересадку серця, щоб продовжити своє життя. Перша операція відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році після серцевого нападу. І протягом наступних десятиліть він кожні кілька років міняв серце, тому що воно зношувалося. Він витрачав мільйони доларів, наймав найкращих лікарів і сподівався дожити до двохсот років, хоча б до двохсот років. Однак у дві тисячі сімнадцятому році, у віці сто один рік, він помер, незважаючи на всі зусилля і всі витрачені кошти. Ми бачимо, що люди, вони готові потратити все для того, щоб хоча б на чуть-чуть продовжити своє життя. І вони намагаються втекти від смерті. Але Христос – це єдиний, хто переміг смерть. І Він дарує це воскресіння і нам, тобто перемогу над смертю. І ми про це сьогодні будемо говорити. Отже, ми бачимо, що Павло, він, він говорить про Ефесян. Він спочатку говорив в першій частині, що ми, ми, ми про юдеїв. В цій же частині він говорить про ви, про вас, про, тобто про ефесян. Ну, це післання таке, яке було е, не тільки до однієї церкви, а до цієї групи церков в цьому регіоні. І він, отримавши, напевно, якусь звістку е, від, ну, про цих людей, адже він багато часу провів в Ефесі, ми в Дії святих апостолів читаємо, що він більше трьох років там навчав і був з ними. Це найбільше, де він перебував, це в цій місцевості.
І він, хтось йому доніс звістку від них і про них. І він молиться і говорить наступні слова, що «Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати». Дуже прекрасні слова. Правда, кожен з нас би хотів почути про себе такі слова, про нашу церкву, про наше місто. Що, що хтось почув про нашу віру в Господа Ісуса, і що ми любимо всіх святих, і ну, це аж про це ходять чутки, і ну, про це говорять інші. Правда, прекрасно би було? Е, дуже цікаво Павло підмічає. І якби я розділив це на такі, як етапи віри. Віра Ефесян. Що саме було в ній такого, що воно Павло, Павла дивувало. І перше, це е, віра може ділитися на такі, на такі етапи. Це можна знати істину. Багато людей знають істину, і вони, якби, знаючи її, нічого не змінюють в своєму житті. Е, наприклад, написано в Якова, другому розділі дев'ятнадцятим віршом, що і демони вірять, і тремтять, але це їх не змінює, їхньої сутності. Вони вірять, що Бог існує, але це не рятує їх. Також е, можна, ну, може бути наступний е, етап віри – це погоджуватися з істиною. Е, багато хто, якщо вийти сьогодні на вулицю, запитати, чи люди вірять у Бога, чи вони погоджуються, то, що вони грішні. І дуже багато людей відповідять вам, дадуть відповідь, що так, вони згідні, що вони грішні, вони вірять у Бога, но і це не приводить їх до спасіння, якби. І також, якщо глянути в Івана, дев'ятнадцятому розділі четвертий вірш, пише, що Пилат також визнав, що Ісус є невинний. Тобто він вірив, але він не став його послідовником. Проте третій етап віри – це довіряти істині і діяти, тобто приймати, слідувати, приймати серцем і бути послідовником цієї істини. Ось саме такими, такою вірою вірили ефесяни. Тому що е, про це свідчить, що е, віра завжди має наслідок. Ми знаємо, що в Слові Божому сказано, що віра без діл мертва. І Яків у другому розділі чотирнадцятого вірша пише, що якщо брат або сестра не мають що їсти, а ти скажеш, іди з миром, але не допоможеш, яка користь цьому? Тому е, справжня віра Справжня віра. Це не просто знати істину, або ж це жити нею, жити цією істиною. Тобто, знаючи істину і наслідуючи цю істину, ми маємо творити діла. Але Павло підкреслює дуже цікаву істину про те, що вони любили всіх святих. Тобто це є якраз оцей найвищий степінь віри, цих проявлення цих діл, те, що вони любили. Люб... Хто такі були ефесяни? Це були з язичників. Але вони не поділяли, вони не відкидали юдеїв, вони не відкидали інших людей, вони всіх любили, всіх святих. Отже, ми бачимо, що справжня віра, вона, е, з неї випливають діла. І такими, як вершина цих діл, це є любов. Любов до інших. Адже людина була створена для того, щоб не жити сама для себе, а щоб жити для інших, турбуватися про інших, завжди в цій гармонії перебувати. І ефесяни були в цьому прикладом. Е, наступне, що ми е, бачимо, що Павло пише і про що він молиться. Він молиться про... Секунду. Вибачте. Отже, він молиться про духовний ріст. Я думаю, що кожен з нас неодноразово молився про духовний ріст. Правда? І це досить хороше бажання нашого серця духовно зростати. Проте не завжди ми до кінця розуміємо, що це значить. Павло же тут молиться, знову ж таки, про духовний ріст цих ефесян. Він бачить їхню віру, він бачить, що вони гарячі, що вони палкі, що вони люблять один одного і інших людей. Проте він молиться, щоб вони щось побачили більше, щоб вони зростали. І про що саме він говорить? Він говорить про те, щоб, що є потреба впізнавати Бога. Тобто він молиться, щоб ефесяни отримали мудрість і відкриття, що дозволить їм глибше пізнавати Бога. Як саме ми можемо пізнавати Бога? Знаємо, що написано в Слові Божому, що ми можемо через споглядання творіння, бачачи всю красу, яка створена навколо нас, і все, що нас оточує, ми можемо бачити, що воно не просто так. Про те, що це дійсно хтось створив і є хтось вищий над цим. А далі ми можемо бачити і пізнавати глибше Бога через Слово Боже. Адже воно має силу змінювати нас, воно показує його характер, воно показує те, що він любить, що йому не подобається і як він бажає, щоб ми жили. Також ми можемо через особисті відносини в молитві пізнавати більше Бога. Але цікаво, що він говорить, щоб просвітити очі серця. Дуже цікавий вислів Павло говорить, просвітити очі серця. Де ми ще в Біблії зустрічаємо такий, ну, такий вислів або якийсь такий, таке щось схоже, якусь ілюстрацію. І якщо можна згадати, це приклад молитви Єлисея. Пам'ятаєте, коли вони були оточені, оточені ворогами, і ця історія записана в другому царів, шостий розділ, п'ятнадцятий по сімнадцятий вірш. І якраз от воно показує про те, що сирійське військо, воно оточило їх, і там перебував пророк Єлисей, і його слуга. І вранці, коли слуга вийшов, він побачив, що їхнє місто оточене ворогами. Він злякався, звичайно, що, і думав, що вони приречені. Пам'ятаєте, що Єлисей зробив? Він, знаючи, що Бог сильніший за будь-яку армію, і він помолився: Господи, відкрий очі, нехай бачить. Якраз Єлисей в той момент також молився про те, щоб Бог відкрив очі його раба, і щоб той побачив, що саме, щоб ми бачили. Ми знаємо, що слуга побачив. Він побачив, що навколо них всі вершини покриті були військом, військом небесним. І ми знаємо, чим закінчилось. Закінчилось тим, що Бог ударив цих ворогів. Часто ми своїми фізичними очами можемо не бачити, що далі. В різних життєвих обставинах ми впираємось у щось, і ми зупиняємось, ми думаємо, що ми приречені. Проте, якщо ми будемо молитися про свій духовний ріст, про те, щоб Бог відкривав очі нашого серця, про те, щоб ми розуміли, ким ми є, нащадками кого ми є, і хто заступається за нас, тоді ми розумітимемо, як рухатись далі і хто нам в цьому допомагає. Отже, про на що наголошує Павло в, в цій молитві і що саме він говорить якраз от про цю силу, ця сила, яка допомагає слідувати. І він говорить про силу Божої дії. І перше, про що він говорить, це він говорить про Воскресіння. Вона, ця сила не є абстрактна. Він говорить про силу Воскресіння Христа. Тобто та сила, яка воскресила Ісуса Христа, вона є і в нас. І ми це маємо пам'ятати. Тобто він це підкреслює, він молиться, щоб ефесяни вони бачили. І він цим самим звертається до всіх церков, до кожного християнина, до всіх віруючих. Про те, щоб ми відкрили очі нашого серця і щоб ми розуміли, яка є сила в нас, є та сама сила, яка воскресила Ісуса Христа. Також говориться про те, що ця сила, вона виявлена у Воскресінні Христа, і це є найвищим свідченням цієї Божої могутності. Ісус, Він вище всіх.
Ми знаємо, що часто люди, вони можуть відрікатися навіть від Христа через якісь обставини, через тиск влади чи ще чогось, через страх, через страх смерті. Але знаючи, хто ми є, і знаючи ми сила, яка є в нас, ми маємо сміливість і відвагу. Відвагу до того, що в нас є та сила, яка сильніша від смерті. І Ісус Христос, Він вищий над усім, що є в світі, над усіма силами, над духами піднебесними, над владою, яка поставлена також ним. Тому ми маємо перемогу, перемогу у Христі над смертю, перемогу, перемогу над усіма ворогами, які чатують на нас в цьому світі. І також єдність тіла Христового – це церква. До кінця Павло пише про церкву, про церкву як про єдність, про повноту його. І Бог, Він зробив церкву тіло Христове для того, щоб ми були разом з Ним, щоб ми були в Ньому. Отже, що ми можемо побачити і підсумувати це місце? Це як ми маємо жити в повсякденному житті, знаючи про Божу силу, яка в нас. Як ми можемо рухатись далі? Що нас має надихати і що нам має давати впевненість? Як ми можемо слідувати за Христом, знаючи, що в нас діє та сама сила, яка Його воскресила? Ми знаємо, що Він переміг смерть, Він панує над усім. Ми знаємо, що Він є головою церкви, тобто нашої, і ми є Його частиною, ми є Його дітьми, ми його брат, є Його братами і сестрами. Отже, Павло закликає як єфесян, так і нас не зупинятися на якихось зовнішніх діях, але шукати глибокого пізнання Бога через перебування, через дослідження Бога, через відносини з Ним і споглядання на Його велич і Його славу. Також ми знаємо, що Ісая пише наступний, наступні вірші в сороковому розділі, що «А ті, хто надію складає на Господа, сили відновлять, крили підіймуть, немов ті орли, вони будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Тобто ті, хто складає надію на Господа, вони силу відновлять і крила підіймуть. Тому е, заклик, заклик цієї проповіді до того, щоб ми відкривали очі нашого серця і щоб в повсякденному житті ми бачили Його силу, щоб ми кожного дня сприймали всі обставини не просто так, а як від Нього, і пам'ятали, хто є ззаді нас, хто заступається на нас і хто в нас діє. Тому я хочу закликати вас до молитви, і щоб ми молилися про те, щоб Бог відкривав очі нашого серця, і ми розуміли силою, яка є в нас. Амінь.